Маємо автомобілі без пультів керування, але вони в гарному стані. Ось така красива малинового кольору з блискітками, як перламутрова машинка. Гумові колеса йдуть. Вона у нас працює від батарейчок і необхідно пульт на 2,4 Гц. Стан чудовий. Ось така біла. Тут не вказано, який пульт необхідно. Ними можна просто гратися як машинками. Вони дуже гарно рухаються, легесенько їздять вперед, назад. І також ось такий перевертиш є машинка, на жаль, теж немає пульта керування. У нас він складається із міцного пластику, також ось тут стрічки гуми. Можна гратися як однією, так і іншою стороною. Він дуже функціональний, дуже швидкий.